Вранці 17 серпня ворог чергове обстріляв місто Куп'янськ на Харківщині. Вдарили з важкої артилерії по приватному сектору міста. Загорілась господарча будівля, літня кухня та два гаражі. 60-річна жінка отримала поранення, а її 61-річна сусідка загинула. Через небезпеку постійних обстрілів там триває евакуація населення.
Кожного дня практично всі населені пункти, які є в цьому районі, вони обстрілюються з різних видів зброї, починаючи від керованих авіаційних бомб і закінчуючи мінометними, РСЗО, артилерії і так далі. Люди, які вже планували виїхати, вони виїхали. А ті люди, яких планують евакуювати, вони просто пишуть відмову. І ще є такі випадки, коли вони повертаються назад після евакуації.
Тим часом українські захисники звільнили селище Урожайне, що на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Історичні кадри повернення населеного пункту та панічну втечу окупантів опублікувала 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Наразі наші оборонці закріплюються на рубежах, наступальні дії тривають.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні!
Маємо хороші новини і від командування повітряних сил ЗСУ. На Бахмутському напрямку знищено російський гелікоптер Ка-52. На рахунку українців це вже восьмий назавжди приземлений алігатор.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та один по зенітно-ракетному комплексу. Також нашими захисниками було знищено 8 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один зенітно-ракетний комплекс противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 480 російських окупантів, знищили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 24 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 27 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Алло, надійшла заявка з котельні Амосова 1, відключення аварійної електроенергії, потрібно приїхати і терміново переключити на генератор.
Щоб люди влітку не залишились без гарячої води, а взимку без опалення, на місце одразу виїжджає бригада, аби запустити генератор. Їм потрібно лише кілька хвилин.
Без світла котельні не працюють, відтак опалення немає в будинках, гуртожитках та лікарнях.
При температурі зовнішнього повітря нижче нуля, нижче 10 градусів, через 5-6 годин ми можемо вже котельню не запустити. Всі зовнішні мережі, в підвальних приміщеннях, на горищах, всі трубопроводи просто можуть замерзнути.
Щоб тепло було в кожній квартирі, до важкої зими та блекаутів готуються влітку. Перевіряють всі генератори, встановлені біля котелень.
Генератор сам тестує себе, він показує, яка в нього напруга, стільки він видає і стільки споживає. Якби.
Після запуску котельня працює автоматично від генератора. Гаряча вода і опалення є в десятках будинків, гуртожитках та лікарнях.
Ці блекаути доводилося вмикати. Генератор з'явився в нас на початку грудня минулого року. Придбаний він за взаємодії Вінницької міської ради та Вінницької обласної військової адміністрації. І в роботі він дуже себе стабільно показав, тому що споживачі не відчули тих негараздів, які були з електропостачанням цієї котельні.
Після тестового запуску генератор ще деякий час працює і знову затихає. Їхню роботу тепловики перевіряють постійно, аби в опалювальний період все працювало бездоганно.
Для відшліфування навиків аварійних бригад, для того, щоб в надзвичайній ситуації не було ніяких збоїв в їх роботі, для того, щоб вони вміло переходили від централізованого електропостачання на автономне.
Адже вінничани не повинні відчувати жодного дискомфорту навіть під час блекаутів.
Плюс нова пара «Трам 2000». У трамвайному депо Вінниці поповнення. Ще два вагони приїхали з Цюриху. Наразі вони чекають усіх необхідних обстежень та оформлення документації, аби почати виконувати своє головне завдання – перевозити містян. Наша громада уже отримала від Швейцарської конфедерації 22 таких вагони. 12 із них уже курсує містом. Нагадаємо, це другий етап проєкту «Цюрихські трамваї», який впроваджують у Вінниці.
Безпека пішоходів та менша шкода для автомобілів. За таким принципом працює берлінська подушка – різновид лежачого поліцейського. Першу таку у Вінниці встановили на старому місті поблизу школи. Автомобіліст Віталій каже, тепер за безпеку своїх дітей спокійний, та для автівки безпечніше, адже заїхати на неї можна лише одним боком.
Я рахую, це дійсно краще для автомобіля, щоб наша підвіска була більш практична в подальшому і краще для пішоходів. Якщо, допустимо, є якісь неадекватні водії, вони тут бувають обганяють прямо на цьому лежачих, цих бивших лежачих поліцейських. А зараз вже вони не зможуть обігнати автомобіль, тому що Тут вже є преграда.
Берлінська подушка змушує водіїв легкових авто пригальмувати. Натомість громадський транспорт, велосипедисти, мотоциклісти, карета швидкої чи пожежна машина можуть проїхати без перешкод. Подбали й про те, аби водії не об'їжджали по зустрічній смузі.
Стандартні напрямні стовпчики, які вже досить активно поширені по Вінниці, на площі Калічанській, і на Каріатовичі, і на багатьох інших ділянках. Вони призначені для того, щоб не було можливості фізично об'їхати цю берлінську подушку. Тобто вони, по суті, дублюють суцільну лінію дорожньої розмітки, яка не дозволяє перетинати її транспорту. От, але вони візуально слугують для того, щоб у водіїв не було спокуси об'їхати по зустрічній смузі.
Встановили подушку перед зеброю, тож пішоходи, кажуть, почуваються в безпеці.
Я вважаю, раз притормажують, значить добре. Швидкість автомобіля понижена, а значить заодно пішоходи мають можливість пройти.
Я вважаю, що це гарна ідея, що встановили подушки безпеки, тому що тепер водії можуть приторможувати перед пішохідним переходом.
Проект унікальний своєю екологічністю, адже виготовлені підвищення не з гуми, як у інших містах, а вторсировини.
Це перероблений пластик. Тут ми можемо говорити ще про заклик людей, в тому числі з екологічної точки зору, сортувати сміття, адже потім цей пластик, який ви сортуєте, перетворюється в такі засоби безпеки дорожнього руху.
У рамках пілотного проекту обмежувачі швидкості з'являться біля 9 вінницьких шкіл. Якщо ж подушки гарно проявлять себе взимку, у взаємодії зі снігоочисними реагентами їх встановлення продовжать.
Продовжують навчатися. Ще 13 вінницьких рятувальників пройшли міжнародні курси з догоспітальної допомоги при травмах. Протягом 2 днів надзвичайники розрізняли травми, проводили місцевий і травмоогляд постраждалих, включаючи ушкодження голови, хребта, кінцівок, грудної клітки та живота. Також рятувальники тренувалися зупиняти критичні кровотечі, звільняти прохідність дихальних шляхів, подавати кисень, накладати турнікети, бандажі та шийні комірці.
Ми, як перебуваємо перші на місці події, надаємо домедичну допомогу постраждалому верству населення. І першочергові дії, вони завжди є найважливіші в подальшому лікуванні даних осіб і транспортування їх до закладів охорони здоров'я.
Відпрацювали працівники ДСНС і методи транспортування потерпілих за допомогою різноманітних нош, коли під'їзд бригад екстреної медичної допомоги неможливий. По завершенню курсу кожен учасник склав іспит і отримав посвідчення.
Промені сонця, які перетворюються на електричну енергію. Підприємства у Вінниці все частіше переходять на відновлювальні джерела енергії, встановлюють ось такі сонячні панелі, тим самим зберігають навколишнє середовище. Перший крок до енергетичної незалежності зробила вінницька компанія з виготовлення солодощів. Підштовхнуло на це зростання вартості електроенергії.
Сонячні панелі нам заміщують десь 30% нашої потреби в енергії.
На даху компанії розмістили понад 300 панелей. Їхня загальна потужність – 136 кіловат.
Так як ми себе декларуємо підприємством, яке займається виключно натуральною продукцією, жодної хімії. Відповідно, сонячні батареї також являються нашим чистим джерелом електроенергії.
Сонячні панелі встановили лише 2 місяці тому. І економію вже відчувають, кажуть на підприємстві.
Перший місяць ми запустили, була близько 100 тисяч гривень економія, другий місяць збільшилась потужність сонячних панелей і економія стала близько 150 десь.
Ще одна перевага – зменшення шкідливих викидів. Альтернативне джерело енергії вінницькому підприємству встановила релокована компанія з Покровська. Кажуть, витрати можуть окупитися за 3 роки за умови незмінної вартості електрики.
Ми знаємо, що вона буде дорожчати, тому срок окупності буде ще менше. Це буде найвигідніше вкладення грошей в своє підприємство.
Зелена енергетика продовжує ставати трендом у Вінниці.
В місті Вінниці за півроку 2023-го вже встановлено більше 7,4 МВт електричної енергії сонячних станцій.
Автономність, фактично незалежність від загальної енергомережі, а отже і гарантія виготовлення та поставки продукції партнерам за будь-яких умов. Це вже інше вінницьке підприємство, де також заживлюють частину потужностей від сонця, компенсують близько 30%, які раніше брали з мережі.
Це перша черга, у нас ще планується друга черга. Перша черга у нас 180 тисяч кіловат, друга черга планується 142 тисячі кіловат.
Пікові навантаження на виробництво саме влітку. В цей сезон активно виготовляють напої, а отже і збільшуються витрати електроенергії. Продукція компанії популярна не лише на українському ринку, а й за кордоном. Вантажі відправляють щодня, тож не мають права переривати процес виготовлення.
Ми експортуємо нашу продукцію до Франції, до Польщі, експортуємо до Сенегалу, Лівану, Ізраїлю. Відвантажили перший наш контейнер до Того. І також завдяки експорту знав, що є такий острів Майотта.
Однією з причин інвестування коштів в зелену енергетику стала минулорічна зима. Під час тривалих відключень світла підприємці зрозуміли – мати альтернативне джерело енергії – необхідність. Наразі частина компаній у Вінниці не лише генерує, а й може накопичувати електроенергію.
Для того, щоб можна було переносити в часі електричну енергію для споживання, тобто накопичувати в один період, а споживати в інший. Це є запорука енергетичної незалежності і, скажімо так, спокою і можливості менше вимикати в осінньо-зимовий період.
Загалом у нашому місті вже більше 30 компаній встановили в себе сонячні електростанції.
Міський палац дітей та юнацтва запрошує малечу на гуртки. Відкритий набір за напрямками: програмування, веб-дизайн, робототехніка, лего-студія, шахи, початкове технічне моделювання, вокал, хореографія, барабани, театральне мистецтво, а також спортивні секції, зокрема плавання, футбол, кульова стрільба, рукопашний бій, художня гімнастика. Записати дитину можна і на образотворче та декоративне мистецтво, дизайн одягу та аксесуарів, психологію особистості до автомодельного клубу «Політ». Гуртківці Палацу дітей та юнацтва – багаторазові чемпіони обласного та міського рівнів, всеукраїнських та міжнародних змагань. Записатися на будь-який з перелічених гуртків можна на сайті або за телефонами Палацу дітей і юнацтва.
Наполегливо працювала і отримала найвищі бали із ЗНО. Вінничанка Марія Онищук склала три предмети незалежного оцінювання на відмінні 200 балів.
Я складала математику, українську мову та англійську. У мене була досить якісна підготовка, я була впевнена в собі і я знала, що я отримаю той результат, на який заслуговую.
Своє життя в подальшому вирішила пов'язати з технічними науками. Вищу освіту здобуватиме в Києві.
Бізнес-аналітика зараз досить важлива, мені здається, для вивчення і для відбудови країни, для розвитку економіки. Аналітика дуже важливу роль буде відігравати.
Мають амбітні плани на життя у вільній Україні і готові докладати максимум зусиль для її розвитку і ще 10 однолітків Марії. Усі вони цьогоріч отримали по 200 балів з різних предметів тесту. З майбутніми студентами зустрілися міські та обласні управлінці.
На 200 здав математику та українську мову. Вступив до Київської школи економіки на бізнес-економіку. Взагалі, на мою думку, для того, щоб Україна розвивалася, потрібно навчатися в західних спеціалістів. І це саме той університет, де викладають західні спеціалісти за західними тенденціями. І не потрібно нікуди їхати, а можна вчитися тут і розвивати Україну тут.
Може, будете мати бажання працювати в міській раді, то якраз ми дуже радо запросимо вас для того, щоб ви могли і попрактикуватися, і всі свої знання застосувати.
Молоді важливо розуміти, що їхні знання і уміння потрібні, а тому цікавляться у мера Вінниці, фахівців яких професій нині потребують найбільше.
Після нашої перемоги в частині відбудови, то нам дуже буде треба спеціалістів в різних напрямках.
Починаючи від будівельників, просто будівельників, да? От, я кажу, від робочих рук, і закінчуючи і менеджментом, і адміністраторами, і маркетологами. Тобто, я думаю, що це достатньо серйозний такий у нас очікує виклик, я би так сказав.
Та, безумовно, досвід, який здобудуть нинішні випускники, буде рушійним на шляху до розвитку європейської країни.
От всіх нас завдання, мабуть, ваше в першу чергу – стати такими спеціалістами, які можуть впроваджувати в країні політику перебудови структури економіки, починаючи з ваших знань, а потім з бачення, як це воно працює.
За знання, мотивацію та працю 11 вінницьких випускників, які показали найкращі результати з двох та трьох предметів мультитесту, відзначили подарунками.
Загалом у нас 58, 47 200-бальників з одного предмету, 10 200-бальників з двох предметів і одна дівчинка, єдина на область, яка отримала 3 200-бальних сертифікати, відповідно з трьох предметів. Це високий рівень мотивації, це робота не тільки дітей, але й їх батьків і вчителів. Це спільна робота, це комунікація всіх, ми кажемо, учасників освітнього процесу, який дала такий прекрасний результат.
За даними регіонального центру оцінювання якості освіти, найбільше відмінників з усієї України саме у Вінницькій області.
Найпрацьовитіші з усіх на земній кулі. Розрізняють запахи в 1000 разів сильніше, ніж людина, та відчувають аромат квітки на відстані кілометра.
Бджілка так, вона сонечко встає, десь є квіточка, вона вже і летить. Ввечері з обіду вони вже злітаються додому, більш важче з ними працювати, а зранку так можна легше з ними працювати. Вони розлетілися, та молода бджілка залишилася, а така, що більш кусається, то вона летить в поле.
Тож, поки працівниці з досвідом у полі, молодняк будує стільники, вчиться літати, прибирає в гуртожитках та готує обід.
Молочко виділяють і для личинки. І годують личинки.
Тобто не всі бджоли працюють в полі?
Таке. Ні. Вони старші робляться і летять в поле.
У пасіці мешканки Малих Крушлинців Тетяни Дудник 50 сімей бджіл. А в її колеги по медовій справі пана Сергія їх 30. І на місці в гарячу пору вони не сидять, постійно кочують квітковими луками.
Вивозю, починаючи з гречки, тоді на липу, тоді вже йде сонях.
О. І от тоді оце там відкачав від цього, і тоді перевозю додому. Чим далі літає, тим хутче в неї крильця стираються.
У середньому за життя робоча бджола здатна зібрати лише невелику частину чайної ложки меду. Урожай солодкого та корисного продукту, який зібрали трудівниці, власник ділить навпіл.
Якщо вони принесли два відрі меду, відро меду їм залишаю, відро меду собі. Сахару не даю, я не признаю того, щоб давати бджолам сахар. Якщо вона наробилася, вона заробила, і забрати від неї всеньке, я вважаю, що це неправильно.
Аби я з'їла столову ложку меду, на цим цілісінький день працює понад сотня бджілок. За свій титанічний труд кожна бджолородина отримує заробітну плату. Так, власникам від 4 до 9 бджолиних сімей виділяють 200 гривень за одну бджолосім'ю. Тим, у кого від 10 і понад – 100 гривень.
30 пасічників вже отримали 158 тисяч гривень підтримки фінансової, а ще 6 пасічників буде винесено на розгляд виконавчого комітету в серпні місяці, і 31 тисяча 800 гривень будуть їм перераховані в кінці серпня місяця.
Такі умови міської програми фінансової підтримки пасічників.
Міським головою було надано нам завдання написати програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. І ми вибрали такий період 23-25 роки. Коли ми спілкувалися з нашими пасічниками, ми зрозуміли, що вони потребують цього, потребують підтримки.
Наразі участь в програмі взяли 36 бджолярів, приєднаних до Вінниці округів.
Дякую, звісно, за підтримку, що нас підтримала міська рада, допомогла нам чуть. Ми закупили вощини, краски для вуликів.
По тих 100 гривнів і то підтримка, і то є якась підтримка. Навіть на той самий бензин он машина стоїть, на яку ви возите кожен день.
Аби отримати матеріальну підтримку для розвитку медової справи, пасічникам потрібно звернутись до центрального прозорого офісу з усіма необхідними документами.
Продукти та засоби гігієни, чергові набори з допомогою підготували для самотніх та малозабезпечених вінницьких пенсіонерів. Пакунки отримують підопічні територіального центру від релігійної місії «Карітас Спес Вінниця».
Наші благодійники В котрий раз допомагають нашим пенсіонерам, які можуть самі сюди прийти і отримати таку гарну допомогу, в кого не дуже великі пенсії.
75-річна Зінаїда Турчик вперше отримує допомогу від релігійної організації. Не приховує, підтримка їй вкрай необхідна, адже з пенсії купити все, що потрібно, не може.
Зараз дуже тим більше. Потрібно, дуже потрібно. За це дуже велике дякую всім, хто це організував.
А от 80-річна Тамара Валентинівна гуманітарну допомогу отримує вже вдруге. Зізнається, така увага тішить її душу і одразу ж роздивляється вміст пакету.
Мука, крупа, що там ще є? А набори якісь цього, ой, як воно зветься, шампунь, навірно, там я не додивилась, навірно, там. Ну, отаке всяке. А тут подивіться самі. Олія, консерви.
Усміхнена, з гламурним великим бантом та у вишиванці, прямо з городу, з возиком, по допомогу прийшла і 86-річна Нонна.
У меня пенсия маленькая, 1300. И поэтому, ну, маловато не хватает. Но за квартиру, за то заплатить, купить лекарства, и получается уже мало.
Таку акцію підтримки для пенсіонерів організували вже вп'яте, розповідає Євген Маркевич, директор «Карітас Спес Вінниця». Цього разу пакунки отримали 50 людей.